У вівторок, 18 лютого о 10 годині в Зарічному районному суді міста Суми колегія суддів під головуванням Ірини Клімашевської оголосила резолютивну частину рішення щодо обвинуваченого у держзраді голови Середино-Будської громади. Олександра Гена було виправдано у зв'язку з недоведенням стороною обвинувачення складу кримінальних правопорушень.
Суд ухвалив Гена Олександра Григоровича визнати невинуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною 2 статті 111, частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України та виправдати його в зв'язку з недоведенням стороною обвинувачення того, що в його діях наявні склади зазначених кримінальних правопорушень.
Суд скасував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, що був застосований до обвинуваченого з 1 травня 2022 року, та негайно звільнив Олександра Гена з-під варти.
Скасувати запобіжний захід у виді тримання під вартою, що був застосований до обвинуваченого, та негайно звільнити Гена Олександра Григоровича з-під варти. Витрати на проведення експертизи на суму 6040 гривень 64 копійки віднести на рахунок держави. Скасувати накладений на речові докази арешт, їх долю вирішити таким чином. Пластикові банківські картки, пластикові картки для нарахування бонусів, які зберігаються в камері схову речових доказів УСБУ Сумської області згідно квитанції після набрання вироком законної сили повернути законному володільцю Гену Олександру Григоровичу поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, міжнародне свідоцтво про вакцинацію, картка платника податку, зарядний пристрій, товарний чек, фіскальний чек, паспорт громадянина України на ім'я Ген, пластикове посвідчення водія на ім'я Ген, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, портмоне, які були передані на зберігання захиснику обвинуваченого згідно протоколів приймання передачі майна від 19-20 травня 2022 року, а також 18 липня 2022 року, після набрання вироком законної сили вважати повернутому законному володільцю Гену Олександру Григоровичу. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Зарічного районного суду міста Суми від 12.05.22 на майно Гена Олександра Григоровича, а саме квартири, земельні ділянки, транспортний засіб, індивідуальні відомості про це майно зазначаються у вирокі. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення до Сумського апеляційного суду через Зарічний районний суд міста Суми. Судді, підписи. Крім того, в справі мається окрема думка одного із членів колегії, яка відкрита для ознайомлення для учасників процесу.
Я радий, що в нашій державі все ж таки є правосуддя. Більше нічого не можу сказати. 3 роки, самі розумієте. Я дуже радий. Дякую вам.
Сумська обласна прокуратура не погоджується з судовим рішенням та оскаржуватиме його у встановленому законом порядку.
Прокуратура категорично не погоджується з таким рішенням суду. Ми вже готуємо апеляційну скаргу, і у встановлені законом строки вона буде подана до апеляційного суду.
Нагадаємо, справа обвинуваченого у держзраді голови Середино-Будської громади Олександра Гена розглядалась Зарічним районним судом міста Суми 2,5 роки кількома складами суду.